Відзначили день народження Степана Бандери і в Івано-Франківську. Аби вшанувати пам'ять українського ідеолога націоналізму, сотні прикарпатців зібралися у середмісті. Деталі розкажуть наші кореспонденти.
Уже понад століття українці розпочинають новий рік із вшанування провідника нації Степана Бандери. З цієї нагоди у Івано-Франківську провели віче пам'яті.
Ми гордимося, що Франківськ і Франківщина є колискою бандерівців, тому що е, сам Степан Бандера народився в Старому Угринові, багато часу проводив в Станіславі Вові, теперішньому Івано-Франківську. Тут його проживали рідні брати. Ну і взагалі рух бандерівський, який сьогодні опанував всю нашу українську державу. Це є дуже важливо вшановувати цю пам'ять. Тому дякуємо нашим захисникам, дякуємо новітнім сьогодні бандерівцям, які на фронті.
Поруч пам'ятника Степана Бандери зібралося понад сотню містян.
Вже регулярно відвідуємо заходи, бо в мене син виступав завжди на цьому святі, тому завжди долучаємося до цього заходу. Це дуже важливо, бо це об'єднує українців, це наша воля, наш шлях до перемоги. І теж завжди захоплювалася тим, що Степан Бандера, він жодного пострілу не зробив, але за допомогою слова, словом він боровся.
Якщо ми не будемо знати свого минулого і пам'ятати його, ми не будемо мати майбутнього.
А ще до цього свята міські посадовці організували конкурс на пісню та вірш про Степана Бандеру. Автори трьох кращих відео отримують премію десять тисяч гривень.
Ми хочемо таким чином десь популяризувати подвиг Степана Бандери, взагалі національно-визвольного руху. Тому подавайте нам в патронатну службу міста Івано-Франківська і, кажу, три найкращих пісні чи вірша про Степана Бандеру отримують від наших партнерів такі, таку премію.
Конкурс триває до двадцять дев'ятого січня, а вже третього лютого на день заснування Організації українських націоналістів буде оголошено переможця.